Жив собі на світі гном, дивував усіх кругом, дивними дивами, добрими ділами, заглядав у всі двори і на радість дітвори, яблукам рум'янці малював уранці. Пісенька про гнома кожному відома, всім на світі хлопчикам і дівчаткам. Пісенька про гнома кожному відома, як сподобається вам, то почнем спочатку. Жив собі на світі гном, дивував усіх кругом, дивними дивами, добрими ділами, дітлахам возив пісок, поливав, щоб не просох, щоб фортеці і мости із піску могли рости. Пісенька про гнома кожному відома, всім на світі хлопчикам і дівчаткам. Пісенька про гнома кожному відома, як сподобається вам, то почнем спочатку. Жив собі на світі гном, дивував усіх кругом, дивними дивами, добрими ділами. Біг струмочок у ярку, вів мелодію дзвінку, гном придумав їй слова, вийшла пісенька нова. Пісенька про гнома кожному відома, всім на світі хлопчикам і дівчаткам. Пісенька про гнома кожному відома, як сподобається вам, то почнем спочатку. Пісенька про гнома кожному відома, всім на світі хлопчикам і дівчаткам. Пісенька про гнома кожному відома, як сподобається вам, то почнем спочатку. Пісенька про гнома кожному відома, всім на світі хлопчикам і дівчаткам. Пісенька про гнома кожному відома, як сподобається вам, то